Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Украинское контрнаступление. Оно может начаться нестандартно, нелинейно, в том числе и проанализировать возможность массированных ударов беспилотной авиации противника, в том числе в ударном варианте, с использованием сотен беспилотников тактического, оперативного, стратегического класса по российской территории одновременно с переходом в наступление.
Генерал Сполучених Штатів Америки сказав, пан Бен Ходжес сказав, що Збройні сили України можуть звільнити Крим до кінця літа. Які ви можете дати прогнози стосовно Криму і стосовно війни? Я розумію, що це дуже важко і річ невдячна, але станом на цю хвилину, от що ми можемо сказати про Крим і про звільнення Донбасу? І
Щодо часу, ви дійсно праві, дуже невдячна річ прогнози з датами. Це, ну, я б звернув увагу на вчорашню заяву керівника ЦРУ про те, що на зараз України є деякі переваги, ну це ми розуміємо, і до серйозного контрнаступу ЗСУ перемовин справжніх не буде. Тобто всі зусилля посередників, будь то Ердоган, Папа Римський, тут Лукашенко знов. Тут мені дуже повеселили вчора міністр іноземних справ Білорусі полетів до Угорщини, там зустрівся зі своїм колегою, і вони удвох обсуждали, як принести в Україну мир. Я говорю, ну без цих двох, без Білорусі та Угорщини, США можуть вже не вставати, Великобританія не цікавиться, Германія з Францією теж не ваша справа, Україна, Росія теж чекають, Угорщина з Білоруссю все вирішили.
Угу. Не розберемося ніяк. Туреччина теж, в принципі.
Тобто це, звісно, що зараз Росія не готова до перемовин на наших умовах. Вони перемовин вимагають вже рік. Вони хочуть перемовин, але ці перемовини, ми розуміємо, це легалізувати захоплене на якихось умовах. І ми відразу розуміємо, що це відтермінування. Що вони переведуть економіку на військові рейки, підготуються краще і знову попруть. Може через півроку, може через 3 роки, але попруть однозначно, це навіть без варіантів. Є такі, кажуть опять, ну, аналітики, експерти, що Росія може віддати окуповану Запорозьку, Херсонську частину Луганської і Донецької області під наші гарантії, що ми не чіпатимемо Крим. Крим для них залишити це обов'язково, це якесь сакральне. Але в ЗСУ свої плани. Тобто до нашого наступу Перемовини передчасні. Строїти прогнози по датах, ну це ну правда невдячна справа, тому що ну, ворог допускає тактичні помилки.
Ні, ніхто не вимагає, ми абсолютно.
Ми допускаємо тактичні помилки. Це війна. І обстановка може змінитись за тиждень дуже. Тому, можливо, наступ буде за місяць-два і дуже вдалий.
А можливо, завтра.
Ну, де ми побачимо фініш. Можливо, розтягнеться до наступного року. Це залежить і від поставок зброї, дуже важливо, від того, який опір буде чинити Росія, як її будуть підтримувати її великі союзники, типу Еритреї, Північної Кореї. Ну, тут важливіше Китай. Тобто факторів дуже багато, і сказати, що буде за місяць, навіть важко.
І Іран.
Нам надо очень тщательно готовиться к отражению возможных ударов противника. Потому что все-таки Крымский полуостров для нас это в любом случае, ну, без всякого преувеличения, это крайне приоритетный объект. И мы не должны позволить противнику выполнить никакие задачи по нанесению ущерба ни самому полуострову, ни объектам, дислоцированным на его территории.
Перше. Ну, трохи вносить свої корективи погодні умови, тому що зараз почався такий сезон дощів. Ґрунт дуже-дуже-дуже м'який, тому будь-яка техніка, вона в'язне, вона або не їде, або просувається дуже-дуже кволо. Це перше. Другий момент. Що ми спостерігаємо через квадрокоптери наша аеророзвідка? Якого ворога вона бачить? Переважно ми бачимо ворога не з автоматом, не з унітазом, а з лопатою. Останній місяць вони активно окапуються, роблять все для того, щоб закопатися якомога більше, зробити собі захисних фортифікаційних споруд. Я думаю, тому що вони бояться нашого контрнаступу, але треба це враховувати. Ворог зараз дуже-дуже глибоко закопується. Ось. Ну і третій момент. На щастя, потроху, але зброї стає в нас більше. І західна допомога, і наш власний виробник. Тобто, звичайно, нам би хотілося більше, більше і більше. Але зброя надходить. Це, звичайно, дає нам певну перевагу. Це дає нам певні впевненості, навіть за рахунок наших волонтерських організацій, бригади ТРО поступово отримують 120-ті міномети. Це дуже-дуже покращує нашу роботу, тому що дальність ударів може бути вищою набагато, на декілька кілометрів, ніж було до цього. А маневреність, інтенсивність, це дає нам певну перевагу. Я переконаний, я сподіваюся, я переконаний в цьому, що Ну, командування наше вище, старше планує. І я переконаний, що ситуацію з контрнаступом буде знати одна, дві, три, чотири людини, не більше. Тобто не може країна жити аналізом контрнаступу, в публічній мережі аналізувати, куди саме ми будемо контратакувати і так далі. Тобто, ну, можливо, з точки зору, щоб заплутати ворога, це і добре. Але я нагадаю, що успіх на харківському напрямку, коли відбувся контрнаступ, про нього безпосередньо знала три особи. Командування безпосередньо, і більше того, що це командування давало вказівки командирам бригади, ну, скажімо так, не вказівки, а інформувало дещо по-іншому, що їх перекинуть скоро на запорізький напрям і так далі. А на сам кінець вони віддали наказ щодо контрнаступу на Харківщині, і це дало свої результати. Тому, коли буде цей контрнаступ, я сподіваюся, що буде знати лише декілька осіб старшого командування, і рішення буде прийнято не з урахуванням суспільних очікувань, вимог соцмереж там, або ще когось. А контрнаступ відбудеться тоді, коли командування відчує повністю бойову готовність і повністю прорахує тактичні і стратегічні певні розрахунки. Ось, можливо, це відбудеться влітку, можливо, в травні, можливо, восени, можливо, завтра. Коли б це не відбулося, ну, психологічні збройні сили готові. І коли б це не відбулося, я б, як би сказати, ну, закликав би приймати рішення щодо контрнаступу виключно на основі військової аналітики, а не очікуваннями людей, очікуваннями соцмереж, очікуваннями, можливо, Заходу і так далі. Тому що коли такі військові рішення приймаються очікуваннями, це закінчується поганим, це закінчується розчаруванням і кров'ю. Я сподіваюся, що в нас такого не буде.
Кто с нами будет разговаривать, если мы не одержим победу? Как мы можем претендовать на лидерство, если мы не одержим победу? То есть вы уже допускаете, что победу мы не одержим? Не надо.
Люблять силу і не люблять Захід, так в основному частіше кажуть про арабські країни, про політику арабських країн. Як ви ставитеся до такої філософії? І чи дійсно це так, знаючи всі історичні моменти зі Сполученими Штатами? Як ви можете пояснити цей напрямок?
Да. Эта фраза была использована в один из репортаж BBC. Это было в прошлом году, когда журналисты BBC проанализировали и поставили диагноз правильный. Это правда.
Угу.
Действительно, они любят силу, ненавидят Запад. Почему я говорил про центр? Потому что советники Специалисты вокруг Путина сразу поставили правильный диагноз. Они знали, что в арабском мире не любят Запад по разным причинам. Запад всегда поддержал израильскую агрессию. Запад кинул арабские страны в разные моменты. И Кремль работал таким образом, не подает себя как агрессор, а подает себя и типа хочет взять баланс Запад, да.
Як силу.
И вот видите, Запад плохой, Украина союзница Запада, значит такая же. И они играли на чувства этих людей, и действительно в этом. И Кремль подделал очень много документов, очень много архивных документов подделанные, которые смешно. Например, был газета «Аль-Ахрам», выпуск 49 года, который Россия распространяли. «Аль-Ахрам» — это египетская газета, в котором типа Украина в 49 году выступила против арабский мир в каким-то решении. Я когда разъясняю, что Украина не была государством в 49 году, но об этом кто знает, это которые начитаны. И поэтому они уже видят. Плюс они видели в Путина сильный союзник до войны в Украине. Да, некоторые страны рассматривали Россию как гарант безопасности. Но после того, как были успешные контрнаступления ЗСУ в Харьковское направление, в Херсонское направление, эта легенда провалилась. И теперь арабский мир уже не смотрит на Россию как сильных, но по-прежнему не любит Запад. Поэтому наша должна быть политика, чтобы Украина работала напрямую. К примеру, Киев-Рияд, Киев-Багдад, Киев-Амман, Киев-Доха, Киев-Катар, чтобы нас не восприняли, при всем уважении, как марионетка Запада, чтобы Украина союзник Запада, но Украина себя защищает.
Угу.
А это огромная работа. И вот это то, что больше всего Россия боится, потому что Россия обманывает, дезинформирует, и Путин вкладывает 250 миллионов долларов ежегодно Russian Today Arabic дезинформации. Это уже продолжается 15 лет. Вы можете представить, сколько было вложено, чтобы дезинформировать, и огромные вокруг Путина работают специалисты, которые дают ему именно когда нужно реагировать, так нужно. Это нам очень не хватает. И это не только для войны. Нам после войны тоже нужно с арабским миром работать, с экономикой. Поэтому это вопрос стратегического характера.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.